Доброго дня, шановні телеглядачі! Професіональна футбольна ліга представляє матч другого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Отже, склад команд: Колос Ковалівка, Чорноморець два. Це, здається, Артем Недоля буде виконувати штрафний удар. Гравці розташувалися на лінії штрафного майданчику. Отже, подача. Дуже небезпечний момент, дуже небезпечний. Як-то. Зараз подивимося, як розвивається атака Чорноморця. Ну, непоганий удар. Георгій Робакідзе, грузинський легіонер Чорноморця два. От намагався, це перший удар Чорноморця. На жаль, не в створ воріт, але все ж таки це початок, де як-то досить непоганий початок. Поки Георгій Робакідзе намагається почати атаку Чорноморця. Досить невдало, нікого не було сюди. Але м'яч залишається футболістів Чорноморця. Знову Робакідзе, він дуже активний на своєму фланзі. Ну, досить, досить небезпечно було в штрафному майданчику Чорноморця, але не так же, не так же гостро розвивалася атака Колоса. Знову подача. Гравці Чорноморця відбивають м'яч. Знову заробляє кутовий Артем Недоля. Знову буде його подавати. Ну і подача. Ну, трохи занизько не послав м'яч Артем Недоля. Легко і відбивають футболісти Чорноморця, трохи там невеличка метушня. Але все ж таки з третьої спроби там Чорноморець вибиває м'яч, але він залишається у гравців Колоса. Ну, Колос знову, знову проходить. Да, досить легко пройшов таки до штрафної. І Денис Хруль таки вийшов майже один на один і пробив Вадима Юцишина. Як-то. Отже, рахунок в матчі відкрито один нуль. Вже доданий до першого тайму час. Денис Хруль відкрив рахунок в цьому матчі. Це знову Артем Недоля подає. Зараз він низом намагався і трохи далі від штрафного майданчику, але ж тут як же ж небезпечно було. Це десятий номер, автор першого голу Денис Хруль просто не зміг прийняти м'яч як слід. Я не зміг вдарити по воротах, але ситуація була сто відсотків. Тобто він залишився один на один. Напроти голкіпера одеситів Вадима Юцишина до воріт було близько трьох метрів, але, на щастя для Чорноморця і, на жаль, Для Дениса Хруля. Він не скористався цією чудовою нагодою, як-то подвоїти. Ну, дуже-дуже як-то було небезпечне зіткнення Пшеничника проти двох гравців Колоса. От, ну. Ось і дубль від Дениса Хруля. Гравці Колоса. Ну ось, що, що я казав, трохи втомлюються гравці Чорноморця, а свіжі гравці Колоса дуже швидко як-то на... підключаються до атак. Знову небезпечний момент. Знову, на жаль, як-то для одеситів, як-то для вболівальників Чорноморця, гол ворота Чорноморця. Дивимося, хто це відзначився. Поздравляють одне одного гравці Колоса. Ну що, це ще одне підтвердження того, що Колос два знову, як і в минулому сезоні, буде претендувати на перше місце в своїй групі. Але ковалівці тут перехоплюють там усі напрямки атаки майбутні. Ну ось тут намагався там хтось з футболістів Чорноморця продовжити атаку, але лунає фінальний свісток головному арбітру матчу Артема Артеменка. З рахунком три нуль перемогу отримав Колос два з Ковалівки. Матч було представлено професійною футбольною лігою України. До наступних зустрічей!